Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 12 січня, неділя, і в неділю на моєму YouTube каналі можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Події у світі, на які, на мою думку, варто звернути уваги протягом тижня, що минув. Отже, давайте з вами подивимося, що, на мою думку, варто згадати про ті події, які відбувалися протягом цього тижня. Неділя, 5 січня, Канада. Під тиском протягом тижнів прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, за інформацією газети The Globe and Mail, вона про це повідомила в неділю, збирається піти у відставку. Так, в принципі, потім він і пішов з посади лідера партії, і це, ну, автоматично веде до того, що він піде з посади прем'єр-міністра. Ну, там дійсно його перебування на чолі партії, воно не дає можливість на майбутніх виборах партії залишитися при владі. Австрія. Після провалу переговорів про створення центристської коаліції Австрійська народна партія у неділю оголосила, що вона готова вступити у перемовини з Австрійською партією свободи. Це така ультраправа партія, ну, яку, як пишуть, заснували колишні нацисти. Ну і раніше президент Австрії Олександр Ван дер Белен повідомив, що він зустрінеться в понеділок з лідером цієї партії Гербертом Кіклем. Він дійсно зустрівся в понеділок і дав, ну, право чи там мандат на ведення переговорів, щоб сформувати коаліцію. Якщо це станеться, то в Австрії після Другої світової війни вперше канцлером може стати представник ультраправої партії. Понеділок, 6 січня, Сполучені Штати Америки. Камала Гарріс в якості президента Сенату затвердила перемогу Дональда Трампа на виборах, які відбулися 5 листопада. Ну, це відбулося на відміну спокійно, гладко, на відміну від 4 роки тому, коли був штурм прихильниками Трампа Капітолію. У Венесуелі у понеділок, 6 січня, інформація достатньо, на мою думку, така, ну, цікава. Венесуела розірвала дипломатичні стосунки з Парагваєм через те, що Парагвай підтримує опонента Мадуро Гонсалеса Урутію після тих виборів, які відбулися в липні, 28 липня, де більшість міжнародної спільноти не визнає перемогу Ніколаса Мадуро. Південна Корея. Південна Корея запустила балістичну ракету у понеділок в бік Японського моря. Про це повідомила південнокорейська армія. Це, до речі, сталося в той день, коли до Сеула прибув з останнім своїм таким міжнародним візитом держсекретар США Ентоні Блінкен. Потім він там відвідав Японію і інші країни. Вівторок, 7 січня, США. У вівторок, 7 січня, Дональд Трамп дав бурхливу ту свою провокаційну, як пишуть, прес-конференцію, під час якої він там, ну, поговорив про те, що можливо забрати Панамський канал, там щодо Гренландії, претензій на Гренландію. Також він заявив на цій прес-конференції, що він, коли стане президентом 20 січня, перейменує Мексиканську затоку в Американську затоку. Тобто всі ці заяви викликали безумовно бурхливу реакцію. Також він говорив і про Канаду, яка може стати 51-м штатом. Його, до речі, в цьому підтримав і мільярдер Ілон Маск, там в різних таких заявах, так чи інакше, але це дуже викликало широке обговорення у світі, у світовій пресі. І, до речі, це обговорення продовжується до цього часу, і всі думають, це він просто так робив такі заяви провокаційні, чи він реально буде робити якісь кроки до втілення у життя цих заяв. В Індонезії Індонезія заявила у вівторок, що вона хоче приєднатися до групи, як вони називаються, група країн, що з економікою, що розвивається. Це Індонезія, до речі, четверта країна, так, за численністю у світі. Ну і Бразилія, яка зараз очолює цей блок країн з економікою, що розвивається, вона заявила, що приєднання Індонезії посилить зв'язки між глобальним півднем цієї групи. Ну, там ООН розділили країни на розвинуті країни, країни розвиваються, ну і з нерозвинутою економікою. Отже, ми бачимо, що все-таки цей глобальний південь, він так чи інакше, ну, посилює свої позиції. Я сподіваюся, що в Україні влада це розуміє і буде підтримувати і намагатися налагодити нормальні робочі стосунки, ну, краще б дружні, з представниками цих країн. США. Пожежа біля Лос-Анджелеса спричинила евакуацію десятків тисяч людей. Пожежа, яка вийшла з-під контролю, спалахнула у вівторок у районі Pacific Palisades, який складається з багатомільйонних віл у горах на північний захід від міста Лос-Анджелеса. Ну, про це багато також пишуть, говорять. Там, ну, на сьогодні було відомо мені, що 15 тисяч гектарів вже так завдала шкоди ця пожежа. Там пишуть, що щохвилини згорає там 4 футбольних поля, тисячі будинків, серед них будинки відомих кінозірок Голлівуду. Також слід зазначити, що у США, ну, тут достатньо цікава заява була Марка Цукерберга у вівторок, що фактично вони не будуть вже так перевіряти всі ці дані, як було раніше, по прикладу Ілона Маска у X, колишньому Twitter. Ну і на це була реакція експертів, які сказали, що вони ці от і Цукерберг, інші бізнесмени починають якось лояльно ставитися до адміністрації нової, щоб не бути їхньою мішенню. І, зокрема, Дональд Трамп заявив у вівторок, що Meta та Facebook досягнули значного прогресу.
Середа, 8 січня. Литва заявила у середу, що посилить безпеку навколо енергетичного з'єднання країни з Польщею перед запланованим наступний місяць від'єднанням енергосистеми Балтійського регіону з колишніми там, ну, за часів ще Радянського Союзу, з Росією та Білорусією. І правильно зробить, що від'єднається. Ну і Чад. Тут у середу відбувся напад на президентський палац. Речник уряду Абдерман Куламала заявив, що 24 осіб, які нападали, там 18 були вбиті, шестеро поранених, і серед тих, хто захищав охоронців, так, один вбитий, троє поранених. У Мексиці президент Мексики Клаудія Шейнбаум відповіла, вона відреагувала на заяву Дональда Трампа з приводу того, що перейменувати мексиканську затоку в американську. Вона сказала, що треба перейменувати Північну Америку в América Mexicana. От така саркастична реакція президентки Мексики. Четвер, 9 січня. Четвер, 9 січня, у Німеччині на авіабазі Рамштайн відбулася оця от зустріч, 25-та зустріч контактної групи з питань оборони, підтримки України, до якої долучено понад 50 країн. Це була, до речі, остання зустріч чинної адміністрації під головуванням міністра оборони Ллойда Остіна. У Великій Британії прем'єр-міністр Кір Стармер зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном. Вони обговорили питання і підтримки України, і міграції. Також у Німеччині в четвер, 9 січня, в широку таку бурхливу реакцію і обговорення викликало спілкування Ілона Маска з лідером німецької ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» на платформі X. Ну і там під час дискусії з Алісою Вайдель бос Тесла, як пишуть, заявив, що тільки ультраправа партія може врятувати Німеччину. Це вважається втручанням у виборчу кампанію в Німеччині, внутрішній справі. Там же в Бундестазі хочуть розглянути можливе фінансування, так, Ілоном Маском партії «Альтернатива для Німеччини». В Лівані в четвер командувач ліванської армії Джозеф Ауна був обраний президентом Лівану. Він 2 роки в Лівані не було президента Лівану через там розбіжності політичних сил. До речі, Іран в той же день привітав обрання його президентом. І у Німеччині у четвер канцлер Олаф Шольц висловився проти вимог Дональда Трампа, щоб країни-члени НАТО збільшили свої витрати на оборону до 5% ВВП. Він сказав, що це забагато для Німеччини. П'ятниця, 10 січня, у Венесуелі відбулася інаугурація Ніколаса Мадуро. Обрання його 28 липня не підтримує більшість міжнародної спільноти, але, бачите, все рівно він пішов на третій термін. В Близькому Сході спеціальний представник новообраного президента Стів Віткофф зустрівся з прем'єр-міністром Катару Мохамедом бін Абдулрахманом Аль-Тані у Досі. До речі, це достатньо цікаво, що президентом формально став Трамп, а вже його спецпредставник зустрічається на Близькому Сході у Катарі з прем'єр-міністром Катару. Це говорить про те, що Трамп хоче, ну, достатньо швидко вирішити питання війни на Близькому Сході.
У суботу, десь 11 січня, канцлер Німеччини Олаф Шольц в суботу, 11 січня, знову закликав всі країни, незалежно від того, де вони знаходяться, на сході чи на заході, поважати кордони один одного, що не може бути там, як він тут сказав, що жодна країна не є чужим двором, так, для когось там іншого. І тут нагадують нам, що і цього тижня він достатньо, ну так, прямо попередив Дональда Трампа з приводу його цих заяв і претензій на Гренландію, на Панамський канал, ну і на Канаду. В неділю сьогодні, 12 січня, в Хорватії проходить другий тур президентських виборів. Ну а у Південній Кореї усунутий президент Південної Кореї Юн Сук Йоль не відвідає перше слухання у справі про його імпічмент, так, яке розглядає Конституційний суд у вівторок, 14 січня. Про це заявив один з його адвокатів. Він це аргументує питаннями безпеки. От такі, на мою думку, події варто було згадати, що були протягом цього тижня. Безумовно, їх було набагато більше. Деякі з них можете також побачити у мене на сторінці Facebook. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую: незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!